Дикі звірі та птахи готувались до зими. Зайчик шубку поміняв і тепер біленьким став. Білка запасла горішки. Зернятко шукає мишка, щоб в холодну зимню днину не загинути в долині. Журавлі курличуть в небі, лише клин украй далекий. Ведмідь лізе у барліг, до весни він там заліз. Їжачок сховавсь у нірку, дуже затишна домівка. Скаче тільки горобець, ось і віршику кінець.